Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 8 квітня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, ринок сьогодні досить повний. За останній час, напевно, найповніший. Дуже багато автомобілів, покупців. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Шкода Октавія Тур третього року, 400 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 102 кінські сили. Так, механічна коробка передач, 260 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, тут чохол не видно. Так виглядає. Hyundai Accent. Офіційний автомобіль 2014 року, 6700 ціна, 1,4 газ бензин. Так, тут у нас перший власник, 120 тисяч пробіг, бачите номер телефону. Механічна коробка передач. Opel Corsa 6-го року, 5300 ціна, 1,2 бензин, 120 кінських сил, автоматична коробка передач, 190 тисяч пробіг. Електросклопідйомники. Так вона виглядає. Є кондиціонер. Nissan Note 8-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 134 тисячі пробіг.
Так, авто в чохлах. Так, тут вже видно приблизно стан. Кондиціонер. Hyundai Accent, трьохдверний. 8-го року, 3700 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач. Номер має бути вам видно. Так виглядає. Renault Symbol 11-го року, 4800 ціна, 1,4 бензиновий двигун, 75 кінських сил, механічна коробка передач. 221 тисяча пробіг. Так, кондиціонер є. Mazda 3 6-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, 109 кінських сил, механічна коробка передач. 283 тисячі пробіг.
Якраз він, да. Це ж їхній стандарт.
Так, зараз. Дозвольте. Дякую, дякую. Так, є фаркоп ще. Renault Megane в седані 4-го року, 4400 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 192 тисячі пробіг. Бачите номер телефону. В седані вони практично не зустрічаються на ринках. Клімат-контроль є. Фаркоп. Peugeot 308 SV. 8 рік, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин. В рідній фарбі авто та коробка механічна, 197 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки.
Так, друзі, знайшли такий ексклюзив на ринку. Відколи я знімаю таких автомобілів на ринку, не зустрічала. Б4 Passat 95-го року, 3000 ціна, двохлітровий бензин, механічна коробка передач. Так, тут є номер телефону. До речі, хтось з підписників колись питав за такі авто. Так, є. Так, ще буде розумний торг. То ваша машинка. Вона відкрита, можна показати. Так, є люк. Ага, зачинилась.
Я вам вірю, бо погода сира була.
О, так, є, так вона виглядає. Дякую. Так, тут лак трошки вже по кузову. Ну, звичайно, автомобіль вже трохи життя бачив. Фаркоп ще є. Volkswagen Bora. Аджетта першого року. 3800 ціна. 1,9 дизель, механічна коробка передач. Бачите, номер телефону. Так, тут по кузову треба крило проводити до порядку. Як мінімум, то, що я бачу. Б5 Passat в універсалі 4-го року, 5600 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, 235 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так вона виглядає. Клімат-контроль є. Так, є фаркоп, навіть парктроніки. Шкода Фабія в універсалі, 6 рік, 4800 ціна, 1,4 бензин, 101 кінська сила, механічна коробка передач, 198 тисяч пробіг. Є парктроніки. Opel Astra H 11 року, 6450 ціна, 1,7 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Авто в рідній фарбі, 240 тисяч пробіг. Кондиціонер.
Там відкрито.
А, дякую.
І там та слідуюча той.
Показую вам детальніше.